Всім привіт-привіт! двадцять четверте травня дві тисячі двадцять п'ятий рік, вечір. У нас погода кисла, холодно, е- гарно росте тільки бур'ян. Е- я ще такої посівної не пам'ятаю. У нас дуже затяжна посівна. Ми почали готувати землю під посів, по-моєму, восьмого чи дев'ятого травня. Сьогодні вже двадцять четверте травня. І напевне, що ми ще до кінця травня не обсіємося. Дощі йдуть майже кожен день, через то на полі болото і сіяти не дає. Ну, слава Богу, що нас Бог дає таку погоду, що дощі йдуть такі гарні, як би то сказати, такі як гриб, грибні, грибні. Легенько, спокійно, там чуть-чуть рубане, сильніше, гроза невеличка. Ну, нема такого, як на тій стороні області, туди Теребовлянщина, або туди, в, бачив, в Карпатах. Зливи такі, що потопи йдуть, і на Волині бачив теж так, так само в інтернеті. Нас, слава Богу, такого нема. Ну, капає, ну, трошки затягнулося. Бур'яни ростуть дуже гарно. Е, спілкуюся з фермерами нашої сторони. Хто посіяв сою, соя, бур'ян, бур'яни пішли, а оприскувати добре, ну, хіміями від бур'янів нема як, бо захолодно. Для хімії треба десять-п'ятнадцять градусів, щоб було вночі, а в нас такої температури нема, у нас навіть вдень холодніше. Отак от. Е, то я так сильно не переживаю, що ще не обсіявся. І ще одна проблема, що буквально ще пару днів назад у нас були ще заморозки, була біла трава місцями, померзали горіхи головські. І, і напевне, що хто посіяв з бактерією, можливо, бактерія і не прижилася, бо вона не любить заморозків, наскільки я знаю. Бактерію маю на увазі на сої. Я щось, як завжди, почав зовсім з лівого. Що хочу сказати. На днях поховали нашого сусіда, дядька Степана. Він частенько попадав на задньому плані, або десь там голос його, або навіть він проходив там по дворі, десь там по своїх справах. Такий старший дядько е, з вусами худенький. Е, от. Хороший був сусід, хай з Богом спочиває. Е, от. Але щось якось так, знаєте, е, воно, як то кажуть, сумно, коли хто б, хто б то не вмер би, якого віку не вмер би, і якого, якої там сусід, родич чи там знайомий. Е, а тут, знаєте, якось так дядько ходив, ходив, бах, і нема дядька. От. Е, я якось Якось так, не знаю, чи злякався, чи спереживався, чи то вже я такий старий. Коротше, хапнули нирки, скочив тиск. І я мав піти на похорон, на похорон не сх- не ходив, відвалявся півтори сутки, з ліжка не вставав. Тільки одні таблетки. І думаю, отак собі, знаєте, в полі роблю, в полі робота монотонна, ніхто е, не заважає, трактор деренчить, а ти собі по колу ходиш цілий день, цілий день, і всякі думки приходять в голові. От. І я собі думаю, знаєте, про що я собі думаю? Я думаю про те, що е, треба жити, треба жити сьогоднішнім днем. От так трошки е, е, русські так живуть, похоже, похоже. Ну не так, як русські живуть, а маю на увазі, що старатися не відказувати собі ні в чому як при можливості. От хочете зараз, хочете і можете, ще велике діло. Маю на увазі, е, хочете зараз пива рубанути. От я би зараз пива рубанув без літринку. А не можна. Нирки. А от ви хочете, не маєте їхати десь за рулем. Здоров'я дозволяє, не пожалійте гроші, підіть собі, купіть і рубаніть пивка, чи коньячку, чи якогось смаколика, кому там що там, е, молодіж, е, там, не знаю, якийсь там дорогий фрукт, овоч, якийсь торт. Коротше, радуйте себе, поки ви живі. Поки ви живі. А ще хочу сказати, що народ, е, матеріалізуйте свої мрії. Ну так, може, в когось є мрії такі нереальні або такі, що тяжко матеріалізувати, але ж є такі мрії, що абсолютно легко їх, е, ну, не легко, як би це правильно сказати. От, коротше, я вам хочу сказати приклад. Є в мене такий хороший знайомий з Дніпропетровська. Я його в житті не бачив, навіть не знаю, як він виглядає. Але я знаю точно, що він мій підписник. До речі, Дніпропетровськ, привіт. Е, це во, Вася питає, чи можна болгаркою там коло трактора різати. Е, вот, е, так от, ми так раніше часто спілкувалися по телефоні, майже щовечора дзвонювалися. Це чоловік, пенсіонер, пенсіонер ка ге бе, е, вот, а пішов на пенсію і вдарився в землю. Має там парканадцять гектарів землі, якусь там стареньку техніку, здоров'я немає, але любить ту роботу на землі, сам родом з села. І якось, як частіше ми спілкувалися, якось він мені так оговорився про свою мрію давню, що він мріє з'їздити На острів, по-моєму, в океані, острів, де колись виводилися пірати. По-моєму, що на Тортугу. То, напевне, Італія, чи що. Хто там, хто там, хто, хто особисто там <laughs> проїздив, то, напевне, ви краще знаєте ту географію. А я е, в старших класах школи е, дуже-дуже сильно захоплювався е, літературою про піратів. Я перечитав книжки в трьох селах. Ой, яке в трьох? В двох селах, вже б хотів збрехати. Е, в двох селах, значить, е, три бібліотеки тоді була. Сільська, е, в Вілії, сільська в, е, в Тетильківцях і шкільна бібліотека. Я перечитав всі книжки про піратів. Філібустєри, е, капери, е, пірати, е, бак, баконьєри чи якось так. Я вже... Коротше, їх там було дофігіще розви, роз, м, різновидів. Ем, і оце вони виводились на тих островах, е, там, бі- е, італійських островах. І, і я не знаю, які там, там ж, то ж, то ж, то ж було років триста назад. Вони зараз тоді, може бути, були італійські, зараз можуть бути іспанські чи ще якісь там. Ну, то не столь важливо. Я про мрії, я про мрії. Так от, каже він, той мені чоловік, ну, не знаю, скільки йому років, чесно кажучи, е, каже, я от мрію з'їздити на той острів піратський. Все життя, каже, мрію. Але все время не вистачає грошей. Колись був молодший, то робота, то не, ну, там, по роботі не міг поїхати туди, понятна справа, за Совєтського Союзу, кегебіст, туди як міг поїхати. Е, Пізніше то грошей не було, зараз вже старший, теж з грішми підсос. Я кажу до нього: слухай, чоловіче, продай нахер пару гектарів землі. Скільки там треба, тільки так, не то, що з'їздити туди на два дні і назад втекти, а так, по-жирному, на місяць поїхати туди, відпочити, подивитися все, що хочеш побачити, все, про що чув, бачив в кінах, щоб ця мрія збулася. От я думаю, я переконаний, що ви мене дивитеся, і я вас тепер, я не раз по телефоні говорив, а тепер так говорю. Треба, щоб мрії збувалися. Можливо, після того, як збудеться мрія, трошки нецікаво стане жити. Так нічого, придумай якусь нову мрію. А треба, щоб збувалися. От ви уявіть собі, що роки йдуть, все старше і старше робиться, і потім, можливо, будуть гроші на поїздку, а здоров'я вже не буде таку дорогу переїхати. І взагалі, м, народ, е, матеріалізуйте свої мрії, бо життя таке, Що не знаєш? Е, якась така була приказка в якомусь фільмі е, радянському. Е, ну, вибачайте за мою, ну, що зроблю. Що якось так казав хтось з, з е, тих героїв кіношних. Проживи, проживіть життя так, щоб коли дойде діло, ну, я там по-своєму перекручую, до старості, щоб не було мучительно горько про безцельно прожиті года. <laughs> От так я вам кажу. Так що бувайте здоровенькі. Е, <laughs> Да, мало бути дуже сумне відео. Ну, получилося так, як получилося. Дядькові Степанові хай земля буде пухом, хай спочиває з миром. Сусідів у нас вже не лишилося зовсім. Все. Нема кругом нас сусідів. Пусто. Прискорбно, сумно. Ну, що зробиш? Бувайте здорові.